Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готую на обід рулет з листкового тіста. Для начинки нам потрібна одна цибулина, я вже її очистила. Листя салату, ми його промиємо і залишимо, щоб воно просохло. Також гриби. У мене гриби були заморожені, я достала з холодильника. Сушені помідори і натертий сир. Цибулю наріжу на маленькі кубики. І тепер на розігріту пательню додаю трохи олії і невеликий шматок вершкового масла. Поки наша цибулька підсмажиться на невеликому вогні, ми подрібнемо наші гриби. Отакі невеликі шматочки грибів у нас повинні бути.
Цибулька підсмажилась і додаємо гриби.
Гриби з цибулькою смажимо кілька хвилин і потім залишаємо, щоб вони прохололи. Тим часом нарізаємо листки нашого салату. Гриби наші прохололи, і тепер додаю трохи солі і перцю. Перемішаємо і будемо викладати наші інгредієнти на слойоне тісто. На початку на тісто викладаємо листя салату. Викладаємо таким чином, щоб воно не доходило до кілька сантиметрів до краю тіста. І тепер наступний крок: ми викладаємо наші сушені помідори. На мариновані сушені помідори викладаємо наші гриби. Тепер посипаємо сиром і будемо скручувати наше тісто в рулет. Зробимо такі невеликі надрізи, сформуємо ялинку і потім наше тісто зверху помажемо яйцем.
Температура в духовці сто вісімдесят градусів і випікати будемо тридцять хвилин. І от такий у мене получився рулет, гарний, рум'яний і смачний. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю здоров'я, бережіть себе і своїх близьких.